Вітаю! Ви на каналі Книгоман. Тут я ділюсь прочитаними книгами, які мені подобаються та варті і вашої уваги. Дякую тим, хто підтримує канал підпискою, вподобайками та поширеннями, а також низький уклін тим, хто робить це гривнею. Тарас, Світлана, Анна, Надія, Вадим. Ви прекрасні. І всі ті, кому не байдуже те, що роблю. Ну а зараз до теми випуску. Нині поговоримо про світ, який буквально у нас під ногами, який ми не помічаємо і яким нехтуємо. Нехтуємо жителями, які там проживають. У фокусі уваги Бернар Вербер та його «Мурахи». Написаний на початку дев'яностих роман майже відразу став популярним, хоча ні, спочатку його зустріли стримано і навіть прохолодно. Ну кому спаде на думку серйозно писати про комах та ще й позиціонувати цих маленьких створінь як повноцінних героїв самодостатньої історії, сповненої драматизму, трагедії та епічності, попри масштаби макросвіту. Проте автору вдається звести докупи все те, що було відомо на той час про найбільш організованих істот на планеті, та уникнути олюднення, чим грішили автори до Вербера. У таких небагатьох випадках комахи мали людські якості, а то й самі люди перетворювались на комах. У цій історії мурахи – це високорозвинені істоти, які мають власну цивілізацію, культуру, філософію, науку. Живуть вони у величезних містах, як от столиця Бел-Окан, де проживає кілька десятків мільйонів осіб, і які постійно розширюють власні володіння, воюючи, укладаючи союзи та мирні угоди. У книзі мурахи опинились на порозі найважливішого відкриття за всю історію їхнього існування. Наймогутніша цивілізація рудих зустрілась з пальцями, яких довго вважали хижаками-самітниками, і тільки наприкінці першої книги прийняли той факт, що пальці, тобто люди, це куди більш організована структура, проте нечисленна. Мурахи не вірили, що на планеті у їхньому розумінні існує ще одна цивілізація розумних істот та ще й таких велетенських розмірів. Читаючи цю історію, отримав надзвичайний досвід. Не скажу, що було важко уявити макросвіт, але що не піддавалось зразу, так це сприймати все очима маленького героя. Уявіть собі краплину роси, яка парує на вранішньому сонці. Гарно, правда? А от для мурахи це смертельна небезпека. Мовчу вже про зливу чи аномальний мороз. Важко було звикнути і до геометрії їхнього світу та помешкання е, в плані пересування. Вверх, вниз, сторони, догори ногами. Комахи пересуваються, як їм заманеться. А от над чим задумовувався, так це спосіб спілкування. Мурахи контактують антенами, будова яких дає розуміти співрозмовнику, хто перед ними стоїть. Стать, статус та рід занять. Також додається і хімічна складова мовлення за допомогою феромонів. Тільки все це у комплексі дає можливість комунікувати та зберігати чітку організацію суспільства з десятками мільйонів осіб, які водночас і особистості, і частинка колективної мурахи. Саме механіка спілкування та візуалізація цього процесу дозволила зануритись в історію та не зважати на дрібниці та дивуватись прочитаного. Хоча дивних і непересічних ідей у книзі вистачає, це ж Вербер. Додам, що автор веде розповідь з двох світів одночасно, де події розвиваються надзвичайно стрімко та ведуть до спільного знаменника. Дуже вдало інтегровані пояснення з енциклопедії відносного та абсолютного знання Едмонда Велса, відомого ентомолога, який розпочав експерименти з мурахами та першим з ними заговорив. Ви будете здивовані тією кількістю відомостей про мікросвіт, організацію комах та їх міфологію та навіть космологію. Читаючи, часто ловив себе на думці, що намагаюся уявити, як би жилося у такому химерному світі, де людина усвідомлює, що поруч весь час існує ще одна або кілька розумних цивілізацій. Чим все це б закінчилося? Занурення у себе, стрімкий сюжет та твісти не дадуть нудьгувати. Рекомендую, проте будьте готові, що доведеться трохи підлаштуватись під історію, щоб сповна все відчути та прожити карколомні пригоди з героями, серед яких відважний триста двадцять сьомий, майбутня королева п'ятдесят шоста та хоробрий солдат, який просто робить свою роботу, а його кредо тільки не в мою зміну сто три тисячі шістсот вісімдесят третій. Дякую тим, хто додивився це відео до цього моменту. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Тож, якщо це так, кладіть вподобайки та залишайте будь-який коментар під цим відео. І не забувайте підписуватись. З вами Книгоман. Читайте.